В цьому відео ми розглянемо, чому виникає неправильна постава. Виконаємо кілька коригувальних вправ і об'єднаємо все це в 10-хвилинне відео з інструкціями. До кінця цього відео ви відчуєте миттєве полегшення, а якщо додати ці вправи до свого розпорядку дня, можна зберегти ці покращення на все життя. Для початку розберемося, звідки взялася ця неправильна поза спини. Ваше тіло – це машина для адаптації. Вже через 3 місяці тривалого сидіння, стояння та згорбленого положення ваше тіло адаптується, щоб стати ефективнішим у такому положенні. Це призводить до напруження м'язів передньої частини грудної клітки, які тягнуть спину вперед, і дуже слабких м'язів задньої сторони, які не мають сили випрямити спину. Щоб виправити це, ми скористаємося методами, які являють собою 10-хвилинне тренування, що складаються з двох частин. Частина перша буде зосереджена на вправах, які спрямовані на рухливість та розслаблення м'язів спини. Перша вправа цієї частини витягне спину вертикально, друга забезпечить рухливість спини, а третя навчить ваше тіло рухатися в новому вертикальному положенні. У другій частині ми навчимося зберігати нову поставу протягом тривалого часу. Виконуємо дві вправи, які будуть направлені на активізацію та зміцнення ослаблених м'язів. Виконувати вправи потрібно мінімум 2-3 рази на тиждень, або можна додати їх в щоденну розминку. Тож, перша вправа на рухливість допоможе нам витягнути спину у вертикальному напрямку. Для її виконання нам знадобиться лавка або диван. Опустіться на коліна поруч з лавкою. Покладіть лікті на лавку, переплівши пальці рук між собою. Ось так. Зробіть глибокий вдих та на видиху опускайте верхню частину спини та голову вниз до підлоги. Одночасно опустивши руки до потилиці, згинаючи їх в ліктях. Ви повинні відчувати розтягнення м'язів у верхній частині спини. Однак при цьому уникайте надмірного вигинання нижньої частини спини. Затримайтеся в цьому положенні. Знову зробіть глибокий вдих та на видиху спробуйте опуститися ще нижче. Далі підніміться на лікті, щоб розкрити лопатки, та виконуйте вправу ще раз. Загалом зробіть 10 повторень. Наступна вправа направлена на розслаблення м'язів. Візьміть подушку або валик. Встаньте на навколішки, розташуйте коліна та руки перпендикулярно до підлоги. Затисніть подушку або валик між ногами. Потім розташуйте одну руку за головою і спробуйте торкнутися ліктем протилежного зап'ястя. Ви повинні відчути розтягнення м'язів в середній частині спини. З цього положення відведіть лікоть вверх, над головою. Ви повинні відчути, як працюють ваші м'язи. Потім поверніться вниз, щоб завершити перше повторення. Також зауважте, що дихання під час кожного повторення має важливе значення. Переконайтеся, що вдихаєте на шляху вниз і видихаєте на шляху вгору, а не затримуйте дихання. Виконайте загалом 6 повторень, перш ніж змінити сторону. Третя вправа навчить вас, як залишатися в правильній поставі надовго. Вправу виконуйте стоячи, ноги на ширині плечей, Напружте м'язи сідниць та пресу. Між долонями рук розтягніть резинку так, щоб долоні дивилися в протилежні сторони, а мізинці догори. Якщо у вас немає резинки, візьміть звичайне простирадло або рушник. Підніміть руки над головою, опустіть за спину і знову поверніть у вихідне положення. При виконанні ви повинні відчути, як розтягуються м'язи передньої поверхні грудної клітки та верхньої частини спини. Виконайте 10 повторень та уникайте вигинання попереку. Тепер, коли наша спина мобільна, нам потрібно активувати та зміцнити слабкі м'язи спини, які допоможуть нам підтримувати правильну поставу. Перша вправа. Виконуєте стоячи, ноги на ширині плечей, м'язи сідниць та пресу напружені. Візьміть ось таку резинку та покладіть один кінець за голову, а інший візьміть в руки. Ось так, зводячи лопатки разом. Відведіть прямі руки в сторони. Утримуйте таку позу протягом 3 секунд, а потім поверніться у вихідне положення. В цілому зробіть 10 повторень та слідкуйте, щоб під час виконання наш поперек був стабільний та не вигинався, а плечі не підтягувалися до шиї. Якщо у вас немає резинки, можна виконувати наступний варіант вправи. Покладіть голову на стілець або стіл, опустіть прямі руки донизу, далі повільно піднімаємо руки до рівня плечей, згинаючи їх в ліктях на 90 градусів. Утримуйте таке положення протягом 3 секунд. Далі, не вирівнюючи руки в ліктях, підніміть їх вверх, ось так, і затримайтеся ще на 3 секунди та опустіть руки. Таких повторень необхідно виконати 5. Друга вправа. Ляжте на підлогу, напружте м'язи спини та притисніть живіт до підлоги. Руки витягніть над головою під невеликим кутом, ніби показуєте букву Y. Великі пальці рук дивляться вверх. Відірвіть руки від підлоги приблизно на 2-3 см. Далі перемістіть лікті вниз до стегон, зводячи лопатки між собою, доки ваші руки не стануть у формі букви W. Утримуйте положення протягом 2 секунд. Ви повинні відчувати, що м'язи спини напружені. Далі вирівняйте руки в сторони, зберігаючи м'язи спини напруженими, а лопатки зведеними. Має утворюватися буква Т. Знову утримуйте це положення 2 секунди і знову поверніться в положення букви W, а потім до Y. Намагайтеся, щоб ваші руки та кисті не торкалися землі, та виконайте 6 повторень. Ми показали вам 10-хвилинне тренування. Виконуйте вправи 2-3 рази на тиждень, і ви обов'язково отримаєте правильну поставу.